Не розумієте? Ну, поясню. Завжди є якась стратегічна мета, яка примушує вас рахуватися з тим, хто є вашою фортецею у боротьбі з реальним ворогом. Жодний європейський лідер після закінчення Другої світової війни не відвідував Іспанію, де зберігся режим каудільо Франциско Франко, який, як відомо, був навіть союзником Адольфа Гітлера, не брав участі у Другій світовій війні, але посилав туди іспанську блакитну дивізію. Але у Іспанії були з візитами аж два американських президенти, серед яких є один з таких як взірців для Дональда Трампа Річард Ніксон. І Дуайт Ейзенхауер, віце-президентом якого був Ніксон, також відвідував Мадрид. Ви думаєте, що американці не знали, що Іспанія не демократичний режим? Прекрасно знали. Але вони розуміли, що це антикомуністичний режим. Саме тому і Іспанія, і Португалія, і іншого диктатора Антоніо Олівейра де Салазара стали членами НАТО. Це зараз НАТО говорить про стандарти, про демократію. Але у Альянсі з моменту його існування були дві держави тоталітарного характеру. Без всяких навіть натяків на демократію. Держави, в яких молодь зігувала ще у 1939 році, вітаючи обох лідерів. І нічого. Зараз, звичайно, американцям не так важлива підтримка Україні, тому що вони не протистоять Росії. І тому вони можуть не закривати очі на якісь недемократичні тенденції в розвитку українського суспільства, хоча мені здається, що ці адміністрації на демократію по барабану. Але європейцям Україна є набагато важливою. Тому вони, звичайно, будуть намагатися тиснути на українську владу.